Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Мене звати Катя, і сьогодні ми разом вивчимо цифри англійською від одного до десяти. Це дуже цікаво і легко, тож готуйтеся, зараз буде весело. Давайте почнемо. One. У перекладі один. I have one butterfly. У мене є один метелик. Two. Два. I have two toys. У мене є дві іграшки. Three. Три. I see three cats. Я бачу трьох котів. Four. Чотири. There are four cars. Там є чотири машинки. Five. П'ять. I have five fingers. У мене п'ять пальців. Six. Шість. Six balloons are flying. Шість кульок летить. Seven. У перекладі сім. I see seven colors in the rainbow. Я бачу сім кольорів у веселці. До речі, відео про кольори англійською у мене вже є на каналі, тому обов'язково подивись його після цього. Eight. Вісім. Spiders have eight legs. Павуки мають вісім лапок. Nine. Дев'ять. There are nine apples. Там дев'ять яблук. And ten. Десять. Ten puppies are playing. Десять цуценят граються. Молодці! Тепер ви знаєте, як англійською мовою звучить числа від одного до десяти. А тепер я буду показувати вам ручки, а ви будете казати, скільки їх у мене. І скільки їх у мене? Правильно! Three. I have three pens. У мене є три ручки. А тепер скільки їх у мене? Правильно, five. I have five pens. У мене є п'ять ручок. А тепер у мене one. I have only one pen. У мене є тільки одна ручка. А тепер скільки у мене є ручок?
Правильно, ten. I have ten pens. У мене є десять ручок. А тепер буде невеличке завдання. Я називатиму англійське число, а ви показуєте стільки пальчиків, скільки потрібно. Готові? Ну то починаємо. Перше число це у нас five. Правильно. Five fingers. Наступне число two. Правильно, two fingers. Наступне число eight. Правильно, eight fingers. Наступне число ten. Ten fingers. Предостаннє число one. Правильно, one finger. І останнє число three. Three fingers. Ваше домашнє завдання буде повторити вголос цифри від одного до десяти два рази і паралельно показувати ці цифри пальчиками. Наприклад, one, two, three, four, five і так далі. Браво! Ви супер! Якщо вам сподобалося відео, тисніть лайк і підписуйтеся на канал. До нових зустрічей! Па-па!